Учора о 20-й годині вечора на перехресті проспекту Металургів та вулиці Постишева зіткнулася автівка з мотоциклом.
Мотоцикл двигался со стороны рынка «Терминал» в направлении соцгорода. Автомобиль выезжал со стороны улицы Постышева, двигался в направлении стадиона. Между ними произошло столкновение. В результате столкновения пострадал мотоциклист, который был доставлен во вторую городскую больницу, находится в тяжелом состоянии, а также пассажир, которая доставлена в восьмую городскую больницу, степень травм устанавливается.
На місці пригоди були проведені заміри та інші передбачені законом слідчі дії.
На перший погляд, картина дорожньо-транспортної пригоди вбачається простою і однозначною, адже очевидно, що невиконані вимоги знаку 2.1 правил дорожнього руху водієм автомобілю «Мерседес Віто», адже жінка, виїжджаючи з другорядної, не надала перевагу транспортному засобу, що рухався по головній дорозі. Проте є й нюанси. По-перше, дорожні знаки мають бути добре видимими для водіїв, чого не можна впевнено сказати в нашому випадку. По-друге, є питання, чи дотримався швидкісного режиму, передбаченого пунктом 12.4 правил дорожнього руху, водій мотоциклу, та чи вмикав він фари наружного освітлення, а відтак із якої відстані його фактично можна було побачити та вжити заходів до уникнення дорожньо-транспортної пригоди. В будь-якому випадку вже порушено кримінальне провадження, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, буде призначено автотехнічну експертизу, і лише вона відповість на питання відповідності вимогам правил дорожнього руху дій водіїв та чи мали вони технічну змогу уникнути дорожньо-транспортної пригоди.